Людина в нашому мистецтві завжди була і є чимось абстрактним. В неї взагалі немає ніякої особистості, вона є просто частиною природи, настільки важливим, як дерево чи камінь, скала. Щось просто є інкорпорованим в природу, що туди належить від народження.
Людина – це є природа.
Для нас взагалі ці фотографії – це, мабуть, більше інсталяція, чим фотографія. Мається на увазі, якщо ми говоримо про медіа, то для нас це більше інсталяція. Це то, над чим ми працюємо набагато довше, чим над самою зйомкою, яка займає, по суті, 10 хвилин. А створення цієї інсталяції може займати один день або два. У нас немає ніколи такого, що ми хочемо щось підкреслити якоюсь конкретною окремою роботою. Ми швидше мислимо глобально і мислимо проектами, що цей проект, він хоче собою показати якусь взаємозалежність людини і природи, і як природа міняється внаслідок цього вторгнення людини у дику природу. Для нас це було абстрактним відображенням того, що насправді відбувається в житті, мабуть. Це знято в українських Карпатах, і ті Карпати, які ми бачили 10 років тому, вони виглядали абсолютно інакше, ніж ті, що ми бачимо зараз. Нас абсолютно змінює природа від самого дитинства, і зараз це є найбільшим нашим впливом не тільки в мистецтві, а й просто в житті. Це те, що виховало нас як особистість і як людину на якомусь душевному рівні. Тому що ми усвідомлюємо, що для природи є шкідливим, що ми можемо робити, що ми не можемо робити. І цей проект, він дуже багато де базується на спостереженні. Наприклад, не раз таке було, що ми подорожуємо в диких горах і просто пакетами вивозимо сміття, яке ми знаходимо в горах. В диких горах, де живуть тільки тварини, і рідко взагалі проходить там людська нога, і тим не менше ми знаходимо там якісь пластикові бутилки, пакети, завжди стараємося їх звідти забрати. Тому в цьому проєкті ми використовували такі штучні елементи для створення цих інсталяцій. Інколи якийсь пластик чи щось таке.
Природа впливає на художника з дня його народження. Як можемо зараз конкретизувати, як на мене вплинуло? На мене впливає все навколо. Природа, люди.
Таких прикладів є багато.
Ну, наприклад, як ми пожежу гасили в Карпатах, просто знайшли пожежу посередині гори, де немає людей, просто люди залишили вогнище, мабуть, воно розгорілося. І закінчилося тим, що ми двоє на горі гасили пожежу просто своїм взуттям, чим мали, просто бо не могли.
Ми в кожному інтерв'ю гасимо цю пожежу, розумієте?
Так, ну насправді нас завжди питають ці історії, ну вони такі однакові, ну вони такі є, вони повторювані, вони є постійно, цей пластик, і пожежі, і людське недбальство.
<laughs> Ми це і гасимо, і гасимо, і гасимо, і гасимо.
Воно є, на жаль, повторюване насправді.